Дитячі піжами Aldi, тут у нас мікс, всього 201 гривня за одиничку, 16 піжам маємо в лоті, 3220 гривень загальна вартість. І я показую вам, які є варіанти. Тут, дивіться, є у нас і в пакуванні, і без. Зараз покажу різні. Ось у нас в пакуванні хлопчачі, дівчачі, в розмірах 98-104 146-152. Класний розмірний ряд, покажу вам по складу. Є варіант ось тут абсолютно 100% котон. Є варіанти ось такого плану, як ця піжамка. Тут у нас іде по складу. Ох, зараз я вам покажу. Тут у нас по складу, це мікрофліс. Зараз не покажу так склад, бо нема пакування, але скажу, що вона утеплена. Ось дивіться, тут можна побачити, що це мікрофліс, дуже приємна до тіла. Діти сильно товстий матеріал типу махри рідко полюбляють, тому дуже вигідно зроблено. Як бачите, є ось такий м'ятний варіант. Можна як хлопчику, так і дівчинці. Я б сказала, що це унісекс, тоненька бавовна з манжетиками. Такого варіанту у нас є м'ятний колір і є ось такий персиковий. Персиковий дуже з кораловим таким, також гарний. Є ось така більш хеловінська, темно-синій, штанцями. Тут, як бачите, привид такий прикольний. Є ось дитячі, що це у нас? Тут у нас трансформери, це з пакуванням. Є ось такого плану піжамка. Тут у нас лами. Лами? Ні, лінивці. Як бачите, штані йдуть на резинці, ось такі брендовані. Вау! Дуже круто. Є ось така рубчик з зайчиками, це найменший розмір, тут якраз на вік 3-4 роки, дуже класно. Тож, я нагадую, 201 гривня всього за піжамку дитячу, якість класна, достойна, можна ставити відповідну націнку. Для того, щоб замовити, скоріше зв'язуйтеся з менеджерами, усі контакти в описі під відео.